Україна перетворюється на країну нацистів. Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я ніколи не користувався такою термінологією, як нацизм, націоналізм там і так далі. Але те, що зараз відбувається в Україні, по-іншому ніяк не назвеш. Всі ви вже знаєте одну таку притрушену патріотку на всю голову, яку звати Ірина Фаріон. Ну і її періодичні заяви стосовно українців, російськомовних українців. І ось приблизно півроку тому вона заявила, що українські військові, які розмовляють російською мовою, вони не є українцями. Тобто сотні тисяч пацанів російськомовних, які загинули за Україну, вони не були українцями. Сотні тисяч пацанів, які зараз сидять в окопах і воюють за Україну, захищаючи отаких от патріоток, вони теж для Фаріон не є українцями, бо вони, бачите, розмовляють російською мовою. Це ніхто, це не потріб. А ось вона україномовна, вона справжня еліта і, як то кажуть, цвіт нації. І ось після такої заяви студенти Львівської політехніки вийшли на мирний мітинг із вимогою звільнити Фаріон із політехніки, де вона працювала викладачем. Фаріон звільнили із поясненням за приниження гідності українських військових. І що ви думаєте, Фаріон подала апеляцію, подала в суд на Львівську політехніку, і вона цей суд виграла. І за рішенням цього самого суду її не просто поновили в посаді, а її ще повернули всю заборгованість по заробітній платі за весь цей період, поки велося слідство. А це значить що? А це значить, що держава Україна підтримує і заохочує отаких от нацисток, як Фаріон, яка вважає російськомовних українців просто непотребом, просто ну, вони не гідні бути українцями. І як ви думаєте, оті російськомовні хлопці, військові, які зараз знаходяться в окопах, як вони себе зараз відчувають? Коли виходить отака от патріотка на всю голову і розказує, що ви російськомовні, ви там сидите в окопах, ви там вмираєте, отак і має бути. А ми україномовні, ми еліта, ми повинні жити. І ви за нас повинні воювати і нас захищати. І от що в цей момент відчувають оці хлопці в окопах? Я вже неодноразово повторював, що ті люди, які піднімають питання мови, питання релігії, це все вороги України, тому що вони працюють на те, щоб розколоти суспільство. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.